Поминки, які закінчилися різаниною у Броварах, це під Києвом, сім'я випивала за упокій родича, як під час застілля виник конфлікт. Щось не сподобалося 19-річному юнаку. Хлопець взяв ножа і порізав всіх, хто був в квартирі. Про страшне застілля далі Назар Міліневич.
У Броварах родинні поминки перетворилися на різанину. Троє чоловіків і жінка зібралися за столом випити чарку за упокій чоловіка.
Ми приїхали вчора додому, дядя Гриша, сусід з двох маршрутки, я вместе з ним. А в хаті бивший чоловік дочкин помер позавчора. Дядя Гриша каже, я йому кажу, бутилку зайдемо, пом'янемо.
У гості прийшов і сусід Олексій. Він разом із 19-річним хлопцем вийшов на перекур, а вже за кілька хвилин дістав удар кухонним ножем у серце.
Потом, когда расходиться, уже спать, тут я уже почувствовал, что меня ударило. Никаких ни ссор, вроде ж ничего не было.
На цьому племінник не зупинився і кинувся з ножем на свою тітку та співмешканця. Жінка разом із дворічною дитиною побігла по допомогу до сусідів.
Я вийшов, думаю, що там таке, відкриваю двері, вискакує один, вискакує другий, третій, один падає, другий вискочив туди, втікали, вони так зрозумів від цього хлопця-вбивці. Так. Я з ними вийшов туди, там той, котрий другий підрізаний, теж в серце, у нього ж там кров. От, так я його там успокаював, він такий переляканий. Цей на полу лежить. Я його боявся чіпати, бо думаю, кажуть, що другий раз що не можна трогати людину, поки швидка не приїде.
Юнак кілька разів вдарив тітку ножем у горло і почав тікати. Сусіди викликали медиків. Трьох потерпілих ушпиталили з важкими травмами.
На приемный покой хирургического отделения поступило двое больных с резаными ранами, похожих на ранение острым предметом, ножевые ранения.
Вже у реанімації один із поранених помер. Поліцейські розпочали у Броварах план перехоплення і за кілька годин затримали молодика у лісі.
Я бежал через какое-то поле в посадку, сидел в посадке и, ну, подумал, буду дальше сидеть. А что? Мне выхода другого нема, мне никуда нема тікать. Я оставался сидеть. Все, меня працівники милиции нашли, привезли сюда, и я тут.
На камеру молодик розповів, що так він помстився родичам за образи.
Был дома, ну, з дитиною сидів. Там у меня там нечаянно дитина чай разлила на кровать, да? И этот конфликт полностью весь на меня идет. На меня орут, на меня там ручки берутся за то, что мала нечаянно чай разлила. Ну, вот это вот, дальше он так и пошло-поехало. Но конфликт начал перерастаться трошки больше. Меня пытались заломать.
Ну, заломать, держать, выкидывать ножик, и я нечаянно свою тетю порезал. И убил насмерть своего друга.
За вбивство і напад на тітку хлопцю загрожує 15 років позбавлення волі. Назар Міліневич, НТН.